Що може бути більш британським і водночас тим, що об'єднує весь світ? Ні, не чай о п'ятій і не королівська родина. Футбол. Лондон, район Ковенгарден, двадцять шосте жовтня тисяча вісімсот шістдесят третього року. У Freemasons Tavern зібрались представники одинадцяти клубів і шкіл із різних куточків Лондона, від Блейгіта до Сурбітона. Не тільки для гри, для сварки. Головне питання, чи можна у футболі торкатись м'яча руками. Пиво тепліше, аргументи теж, але результат історичний. Ніхто з них не уявляв, що створює не просто міську спортивну спілку, яка допоможе зменшити кількість бійок на полі, а глобальний стандарт двадцятого століття. Грати у м'яча люди вміли задовго до англійців. У стародавньому Китаї дзюцюй, у Римі гарпасум, у середньовічній Англії народний футбол, коли гравці ганяли м'яча між церквою і базаром, а рахунок ішов на побиті вікна. Але спільних правил не було ніде. І тільки коли у жовтні тисяча вісімсот шістдесят третього у Лондоні створили футбольну асоціацію Англії, її перший секретар, адвокат Ебенізер Морлі, зафіксував тринадцять правил. Ворота, розміри поля, штрафи і, головне, ніяких рук. Невдовзі у тисяча вісімсот сімдесят першому заснували регбі футбол Юніон, і світ поділився на тих, хто грає ногами, і тих, хто грає тілом. Так з одного кореня виросли два дерева – футбол і регбі. Перші матчі за цими правилами виглядали дивно. Гравці у сорочках, краватках, без арбітра і без єдиного розуміння, коли був фол. М'яч круглий лише умовно, поле без ліній. Але саме тут, у хаосі джентльменських суперечок, народжувався порядок, який згодом об'єднає мільярди людей по всьому світу. Футбол розносили світом не спортсмени, а британські інженери, моряки, банківські клерки і учителі. Коли імперія будувала залізниці, вона ж будувала стадіони. Коли відкривала школи, навчала місцевих не тільки як грати Шекспіра, а й як грати у футбол. Так гра за британськими правилами потрапила до Буенос-Айреса, Гонконгу, Калькути, Кейптауну. У Латинській Америці футбол став мовою вулиць, у Європі – символом міського престижу. І навіть форма мала свої історії. Італійський Ювентус спочатку грав у рожевих сорочках, поки вони не вицвіли від прання. Один англієць, який грав у Турині, запропонував: «Давайте замовимо форму у моєї колишньої команди Ноттс Каунті». Так Юве назавжди став чорно-білим. Атлетико з Мадрида свою смугасту форму отримав завдяки економії. Тканину замовляли на тій самій фабриці, що шила чохли для матраців.
Червоні і білі смуги стали їхньою візитівкою і прізвиськом «матрасники» – «Лос Кольчонерос». Форма, кольори, символи – усе це стало частиною футбольної міфології. Ще у дев'ятнадцятому столітті фабрики шили перші бутси, а газети відкривали спортивні рубрики. У тисяча вісімсот сімдесят другому перший міжнародний матч «Англія проти Шотландії». У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому перша професійна ліга, а в тисяча дев'ятсот четвертому народилася FIFA, яка згодом перетвориться на найвпливовіше міжнародне об'єднання світу після ООН. Футбол став дзеркалом людських пристрастей і часто не дуже мирних. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року війна між Сальвадором і Гондурасом почалась після матчу відбору на чемпіонат світу. тисяча дев'ятсот дев'яностого сутичка фанатів «Динамо» і «Црвени Звезди» в Загребі стала прологом до югославських воєн. А тисяча дев'ятсот сімдесят третього ес ер ес ер, збірна по футболу, повернулась на півдороги до Чилі, де стався переворот Піночета, бо матч мали зіграти на стадіоні, де катували полонених. Футбол не зупиняв війни, він просто оголював емоції, які і без того палали під шкірою епохи. Іноді він був фронтом, іноді втечею від нього. Попри політику, футбол став найбільшим спільним досягненням планети. Коли у тисяча дев'ятсот тридцятому році в Уругваї відбувся перший чемпіонат світу, більшість гравців прибули на кораблях. А через сто років фінал дивились понад п'ять мільярдів людей. Жоден президент, коронація чи олімпіада не здатні зібрати таку аудиторію. Футбол перетворився на медіаімперію, де гравці – ікони, а клуби – бренди, дорожчі за корпорації. Хто б тоді подумав, що суперечка у центрі Лондона створить феномен, який за півтора століття породить легенди, героїв, арени і, нехай спортивні, але відкриття, яких вистачило б на цілу цивілізацію. Від перших бутсів до VAR шлях, як від паровоза до космічного шатла. Світова футбольна економіка складає понад трильйон доларів, а стадіони давно стали не храмами спорту, а фабриками емоцій. У Сполученому Королівстві нині чотири національні чемпіонати – Англії, Шотландії, Уельсу і Північної Ірландії. Лише в самій Англії понад сорок тисяч команд від прем'єр-ліги до клубів при пивних барах. Для таких існує навіть окрема традиція – недільна ліга, коли в неділю вранці замість церкви британці виходять грати у футбол на міські газони. Футбол приносить британській економіці понад чотирнадцять мільярдів фунтів щороку. Приблизно стільки, скільки річний бюджет Хорватії. Квитки на матчі коштують як квиток на літак до Барселони. Трансфери – як мостобудівні проекти, а заробітки топ-гравців перевищують В В П деяких островів Тихого океану.
Іронія в тому, що англійці рідко виграють чемпіонати, але саме вони першими зрозуміли, щоб мільярди могли грати, треба домовитись про правила. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайки, поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.